Ви переплачуєте, на вас наживаються, коли ви купуєте окремий бренд розчинів для контактних лінз. Саме активна реклама певного бренду впливає на націнку, яка йде з ваших кишень. Саме за відсоток лікарю, який вас переконує, що вам потрібен тільки цей розчин і ніякий більше, також сплачуєте ви. Купуючи розчин Frida, ви набагато економите. двісті дев'яносто гривень коштує ось такий флакон триста шістдесят мілілітрів, який терміном придатності йде аж на три місяці і має гарний склад для ваших очей. Гарно справляється з білковими відкладеннями, дійсно ефективно дезінфікує, промиває і очищує вашу пару контактних лінз, ну і, звичайно, подовжує комфорт при користуванні, адже має також зволожувачі у складі. Дуже зручно, що є також у двох об'ємах, або триста шістдесят мілілітрів, гарний об'єм, якого вам вистачить надовго, або ось такий дорожній формат сто мілілітрів, який дуже зручно брати з собою в сумку і при будь-якій потребі скористатись ним. Замовити такий розчин можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. На два флакони у нас завжди вигідна пропозиція. Скористатись нею можна в особистих або через сайт КИЇВЛІНЗА, а також на наших стаціонарних оптиках у Києві, Львові, Дніпрі та Одесі.